Потрібна медична допомога. Хвилинку! Мене нудить. О Боже. Це що? Кров на стелі. Хто він у біса такий? Він був у секретній службі. Серйозно? Да. Кетрин, що я тут роблю? Ми вистежуємо важливий об'єкт. А ви що не знаєте, який він має вигляд? Нерви перед зльотом. <звук> Воу-воу-воу-воу, Все добре. Що ти мені підмішав? У нас нові дані. Хочеш забрати мої гроші? <звук> Кожна країна оголосила винагороду за голову вивода. <звук> ти кажеш мені, що на літаку повно вбивців? Ви шукаєте когось на цьому літаку? І ви не знаєте, хто їм потрібен? Отже, інші люди також шукають. Просто розслабкася. Спокійно. Отлайно. У нас серйозна проблема. У них ваше фото. О кого? Абсолютно в усіх. Що за хрінь? Ти могла пробити фюзеляж і всіх убити, як би промазала. Що у біса відбувається? Зараз на кону безпека мільйонів людей. Ми що посадили на цей літак психопата? Oh, duck. So.